Друзі. Ой, тільки не вистачає вас сюди мужчин, правда, дівчата? От мужчин маловато. Мужчини на фронті працюють, вони захищають нас, да. А вам трошечки скучно без них, правда? Але нічого, дай Боже, щоб вони живі і здорові повернулись додому, ваші чоловіки, ваші синочки. Правда? Неушкоджені, з руками, з ногами, з перемогою, з миром. Віримо в це і допомагаємо. Хто чим може, хто чим може. У мене є і концерти, от такі, як сьогодні я приїхав, це касові концерти. В рамках всеукраїнського туру я вже почав їздити по Україні, по великим містам, невеличким містам, тому що в цьому році, зараз восени, виповнюється 4 десятиліття творчої діяльності Павла Зіброва. Ну нічого так, 4 це ще непогано. Тут нещодавно я дивився афіші, бачила афіші? Іва Бобул. О, в Києві розклеєні. Ну, я так думаю, можливо, він поїде знов. Поїде в тур. В нього написано 5 десятиліть. Ні, півстоліття з вами. Як звучить гарно, а? Півстоліття зробив. Чухаєшся, ну, ого, якось аж страшновато. <laughs> Півстоліття з вами. Да. Так що я вас сьогодні в 19:30, ой, 19:00 запрошую. Потанцюємо, поспіваємо, старі пісні поспіваємо разом. Дівчата, я знаю, я вже їх сьогодні бачив в Карпатах. Зупинився, привів себе в порядок, душик. Мене гостинно приймає господар Карпат. Прекрасний, до речі, є з Карпат. Прекрасні умови, прекрасна кухня, <laughs> лікування, водичка, територія величезна. Я там зупиняюся вже 25 років. Отак він гостинно приймає, там на 2, 3, 4 години. Ось. Так що, дівчата, в перукарні забито. Я зайшов в перукарню, дивлюся, одна, друга, третя, що ми готуємося до Зіброва. Блін. Ну де вам ще надіти каблуки? Да? Ви ж привезли дві валізи з собою плаття. А де ж їх надівати? На концерти, <laughs> безумовно. Да. Себе показати, можливо, знайде хтось свою другу половинку. Буває і таке, що прийшли на концерт, познайомились, потім шайба, танці в шайбі є? Є, о, бачите, там ще й танці проводять. Я вже й забув, де зараз танці проводять, тільки в Трускавці. Ну що ж,
Зразу рекламу для себе.
в принципі, я все сказав. Дівчата, я вас чекаю. Дівчата, це не ті, які 18. Це Монатік приїде, отам 18. У мене дівчата 35, 45, 55 і 65. Ви зрозуміли мене, так? Оце мої дівчата. Чоловіки, побалуйте. Побалуйте. За ничку. Хто ж, ви ж привезли на курорт за ничку, то виїдуть. І сьогодні прийдіть, дівчата, зайдете в буфетик перед тим, по 50 грам коньячку чи ж винця, шампанського. Поспіваємо пісні, потанцюємо, трошечки відпочинемо.
І в мене така є пропозиція позніматись. Як ви думаєте? Можемо, так? Да? Можемо. Тільки об'ява. Не так просто все. Га. Бачите? Чарівна, чарівна скринька. Вона трошки наповнюється. 10, 20, 30. Навіть тут один підійшов 1000, так підійшов армянин, здається. Да, так сказав: "Я починаю этот вечір". І кинув 1000. Бум. Ми збираємо двом дівчаткам. Мама інвалід, і дві маленькі дівчинки. От ми їм збираємо. Донатик. І підходимо фотографуватися. Донатик! Я не дивлюся скільки. Кинули скільки хто хоче. Скільки хто може. Кинули і підходимо. Добре? Домовились? Точно?
Тут перший є.
Маленький донатик. Ну, бачите, я ж бачу.
Перший є.
І тут пан Іван. Пан Іван! Пішло 200 перших, нормально. От мужчина є мужчина.
І не армянин.
Не армянин. І пан Іван, який працює до 30 років фотографом, прекрасним майстром, не просто майстром. Він робить колосальні професійні фотографії. Так що до Івана звертайтесь, хто хоче іконку таку з Зібровим. Класно виходить.